Я бачив вас, ви працюєте біля великої кишені Велмарта, біля ВПК, я бачив вас, ви продавали.
Я лично там не працював. Я Ні, я не Ну, може, хто там із наших.
Ну, ви продавали. Ну, принаймні, хто-то з ваших друзів. Це такий бізнес у вас, де ви цей товар берете, якщо він не крадений? Ну, ти ж не боїшся, ти сказав. Тобто я не скриваю, ми це знімаємо зараз.
Ну, а я що?
Ну, де ви берете ці телефони?
Це мій телефон.
Особистий твій телефон. Тобто у вас такий бізнес, ти його купив і ходиш, зразу же продаєш.
Да, купив. Ну да. А як?
Ну, який смисл? Ну, тобто він крадений, або ти його купив на оптовій базі, чи це у вас бізнес такий? Звідки у вас ці телефони?
Ти мені голову заморочив, вілки.
Ні, я роблю свою роботу. Тобто мені цікаво, чим ви займаєтесь. До нас тут вже люди зверталися.
Зніми оцю свою камеру.
Я що зняти? Я роблю свою роботу. Я журналіст, ти звернувся до журналістів. Кажи, ти продаєш телефон, він не крадений.
Не крадений.
Але це ваш бізнес, ви займаєтеся, я вже місяць спостерігаю, ви займаєтеся цим.
То я займаюся. Ти мене кожен день
Да, да. Да, я тебе бачу, да.
Я тільки що ось вийшов.
То ти ж ти коли прийшов до мене, ти сказав, що мою машину вже бачив.
Панига. Ні, я просто таку машину.
Таку машину. Оце була моя машина.
Ну, що у вас?
Ну, ти розумієш, ти журналістам приходиш і пропонуєш крадений телефон.
Чуєш?
Він не крадений, ти кажеш.
Давай.
Це твій лічний телефон.
Да,
Скільки денег ти хочеш за нього?
800 гривень.
800 гривень.
Да, от давай сейчас СМЛ проб'ємо, ви з міліції, от, і проб'єте, і скажете, или крадений, или не крадений. Хорошо?
Ну, а ти його за скільки купив?
Я його купляв за 3 з чим-то.
За скільки?
За 3 з чим.